Доброго дня! Перед вами будівельний фен G H G шістсот шістдесят L C D. Професійний Bosch. Давайте подивимося, що всередині. Так, поставляється в міцному кейсі. Всередині, всередині інструкція, сам фен і дві, так, шкрябай, дві насадки. Давайте попробуємо, як він працює. Його, звичайно, можна застосовувати для різних робіт. Можна і дружині в подарунок купити, але треба застерегти, бо температура в нього доходить до шістсот шістдесяти градусів. Так, давайте. Так, перший режим. Бачите, це просто режим вентилятора. Другий, мінімальна температура п'ятдесят градусів. Другий режим вже йде з обігрівом. Він підтримує температуру п'ятдесят градусів. Можна збільшувати оберти десятикратно. Раз, два, десять кроків. Можна збільшувати температуру на кожні десять градусів. І так аж до шістсот шістдесяти. Це досить, досить пристойна температура, шістсот шістдесят. Так, збиваємо на п'ятдесят, вона мінімальна. Ну, ось, в принципі, все, що я хотів. Гарантія три роки. Ну, коштує, звісно, немало, але це професійна техніка, буде служити довго і щасливо. Всього вам найкращого. Купляйте Bosch, він найкращий.